Я просто, говорить, вірю, що все зарішали. І лє собі в чарку і важко зітхає з жалем. Ти ж знаєш, вони то по телеку гарно стелять, на ділі ж усі там однакові. Путін зеля. Ці контрнаступи, відступи, перемоги давно перетерті, ну ти ж не дитя, їй Богу, усе це питання ціни без ідей, моралі. Звичайно, не хочеться, щоб пацани вмирали, та що вже поробиш, як їх надурила влада. Ми люди маленькі, рішають великі дяді. Як скажеш, киваю. Рішили? Усе даремно. А що зарішали? Найперше, що ми помремо, що наші міста перетруть на пісок і вітер, а потім дітей заберуть у яничарську свиту. Зійшлися на тому, що нас вбивають, нищать, щоб ціни на нафту зробилися трошки нижчі. Чи що там? Зрубати бабла сухпайків на крису, зробити в Європі наступну мігрантську кризу, змастити слав'янською кров'ю зіонські жорна, підвищити продаж ельф-барів, нон-стопу і бьорну. Я ж правильно викупив суть їх масонських цілей. Як добре, що ми їх, братику, розкусили. Якби не рішали, то дивно було б доволі, що хлопець, якого ти булив у старшій школі, і дивний ботан, із яким не сідали в класі, і старший сусід, що працює в сільпо на касі, і дівчинка з синім волоссям із твого вишу за тебе та мене у сотню разів мужніші. Та ти ж не зі страху ховаєшся від повістки, правда? Була б то війна! Ти б давно вже був у війську. Найліпший боєць, найгучніший за правду рупор. А тут порішали, комусь же воно на руку, то й ми не дурні, щоб вмирати за дядю, друже. Якщо порішали, то хай депутати служать. Як добре, що ми це усе довели до ладу. І коли серед ночі у двері вгатять прикладом, гукнемо, усе ж зарішали, ви що не в курсі, нам скажуть «простіте!» І звалять назад до Курська і квіти. Проклюнуться з дул і зростуть на шанцях, і мертві здіймуться з могил, і підуть до танцю, і диктатори миттю від розпачу склеять ласти, а там потерпіти й можна врубати басту. Бо ж байдуже тризуб чи курка вінчає вимпел. Як добре, що все зарішали. За це й вип'ємо.